На дванадцять годин. Рухається на вас.
Будь гніздо, тримай сектор!
Повторюю, коробка десять орків на дванадцять годин.
Плюс, плюс! Скільки?
Дев'ять і дві підсумка!
Готуй магазини!
Укропы! Вставайте!
То що робимо? Виходимо?
Считаю до трех!
Головне вижити.
Раз! Два! Укропы! Вставайтесь! Считаю до трех! Раз! Два!
Три. Ти як? Я норм. Подавати можеш? Можу. Працюємо! Плюс!
Увага, ще одна коробочка на другу годину.
Арчі! Гаси коробку! Три! Плюс!
Два орки у вас в окопі зліва.
Прийняв!
Хлопці, все чисто. Всі цілі?
чотири п'ять нуль.
Красунчики, так тримати. По сіріку вас поміняють.
Все, люблю тебе. Будь чемна, слухай маму.
Коханий, ми чекаємо на тебе. Тато, ти у нас найкращий!
Добрий день, шановні наші читачі! Вже понад три роки у нас триває повномасштабна війна проти нашої незалежності та територіального суверенітету. З перших днів цієї жорстокої війни український народ зміг об'єднатися, мобілізувати свої сили проти ворога. На жаль, не обійшлося без втрат. Найкращі сини нашої України пішли в небеса. Нещодавно наша бібліотека одержала два примірника збірників під назвою «Вони загинули за Україну», в яких дається біографія та обставини загибелі наших героїв за період двадцять другого і двадцять третього. Пархоменко Сергій Ігорович народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у місті Харків. Закінчив Київський військовий ліцей імені Івана Богуна та Харківський національний університет повітряних сил імені Кожедуба, здобувши кваліфікацію льотчика третього класу. Проходив <clears throat> службу у двісті дев'яносто дев'ятій бригаді авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. За період служби виконав тридцять вісім бойових вильотів, при цьому знищив двадцять танків ворога, п'ятдесят бронемашин, п'ятдесят п'ять транспортних засобів та кілька сотень особового складу ворога.
Був удостоєний, був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року в районі селища Гуляйполе Запорізької області героїчно загинув. Указом президента України йому посмертно було присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена Золота зірка. Щоголев Іван Євгенович народився у Харкові шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Воював у складі під таких підрозділів, як Азов, добровольчого корпусу «Правий сектор» та дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені Івана Сірка. Воював у Харківській та Луганській областях. У квітні дві тисячі двадцять другого року був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Загинув двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року в районі селища Берестове Харківської області. Поранен... Отримав поранення у шию осколками і врятував життя своєму побратиму, прикривши своїм тілом його. Знову ж таки, указом президента України був удостоєний звання Героя України посмертно. Ми завжди будемо пам'ятати наших героїв.